Всім привіт! З вами Кунарк, і я хотів би, щоб ви знали, що відео немає місяць не через те, що мені надоїло там, наприклад, знімати на мій канал або ще щось таке. Все набагато простіше, я зараз займаюся своїм іншим каналом, точніше іншими двома каналами, посилання на них буде в описі. Так як ви, можливо, і не помітили по моєму контенту, але я дуже люблю монтувати відео. І я приділяю цьому багато часу, як і будь-який монтажер, тому що робити відео, монтувати його — це дуже кропотлива і довга робота. Тож і я засідаю на тижні, і у мене немає часу, щоб пограти в якісь ігри. Тож скоро вони будуть, ви в цьому не сумнівайтесь, але не зараз. Дякую, що подивились це відео, що, можливо, якщо вам було цікаво, то дякую за те, що піклуєтесь, за те, що вам цікаво, чому мене не було і тому подібне. Скоро відео будуть. До нових зустрічей. Пока!